В селі Кінецьпіль з 2012 року швидкими темпами відбувається реконструкція п'ятиповерхового будинку. Приміщення більше 10 років пустувало, стіни почали руйнуватися, а всередині збиралися купи сміття, розповідають місцеві жителі.
Ну, тут мусора было. Все было забито полностью. Мы только 2 или 3 дня выгребали мусор. Из подвалов, везде. Ну, и наркопритон тут, честно сказать, тут творилось, кто его знает что.
В 2012 році агрофірма Корнацьких викупила будівлю. Відтоді над багатоповерхівкою з'явилась нова покрівля та ведуться зовнішні роботи.
По-перше, ми будемо виконувати це, ми будемо робити наружні роботи. Це саме перше. Потім з весни, я так думаю, тому що холодно і немає ніяких комунікацій. І потім, уже, коли буде трошечки тепліше, люди почнуть робити внутрішні роботи.
Перші два поверхи будівлі планується передати на задоволення соціальних потреб жителів Кінецполю. Сільський клуб, в якому могли б займатися діти в різного роду гуртках, нині перетворений на цех виготовлення виробів з дерева.
Там уже с него сделали завод, детям некуда пойти. А тут будет дом творчества будет, различные кружки будут на втором этаже. Потом третий, четвертый и пятый будут как ведомственные квартиры.
В п'ятиповерхівці також облаштують аптеку. В майже 4-тисячному Кінецполі немає де придбати ліків. Це при тому, що людей в селі не менше, розповідає Микола Ребрій.
У нас 3,5 тисячі населення, а також 1300 молоді. І наше село дуже перспективне. У нас від нуля до одного годика зараз 62 дитини. І рождаемость у нас більше, ніж смертність.
На території поруч з будинком обіцяють звести сучасний спортивний майданчик. Ремонтні роботи в приміщенні будівельники планують завершити вже за рік.